Давайте скажемо слава нашому Господу. Бог добрий до нас, Він говорить до нашого серця, Він знає, що кому необхідно. І сьогодні зранку було проповідано слово. Хто мав нагоду, той чув, про що було слово сказане. Я слухав братів, Бог благословив. І ви знаєте, я дякую Богу, Він положив те саме говорити і в другому зібранні. І е, брат читав місця, вони будуть паралельні з моїми місцями. Він читав з Матвія, я читатиму з Луки, е, те, що Господь положив мені на серце. Дивлячись на наші зібрання і коли браття проповідують, ми ні в чому не маємо нужди. Слово говориться в силі, слово говориться таке сильне. І ви знаєте, я так чомусь так задумався, ми дуже багато всього вже знаємо, але коли приходять проблеми, ми не знаємо, як рішати їх. І дивлячись трошки назад, браття говорили менше, але чомусь знали, як вирішити. Тому моє бажання, щоб ми в зібранні не слухали, як гарно хтось говорить, чи які слова будуть сказані, а звертали на простоту, що Бог хоче говорити до твого і мого серця. Сьогодні брат переді мною теж читав місця, і вони так само будуть згадані в моїй проповіді. Я хотів би сьогодні сказати на тему про наше християнське основання, на чому воно основується і для чого воно. Перше місце хотів би зачитати, це буде Лука в шостій голові, відоме місце, шоста голова, сорок сьомого вірша. Лука, шоста голова, сорок сьомого вірша. «Всякий приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, стоящ-, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне? А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле, без основания, который, когда наперла вода на него, тотчас обрушился, и разрушение дома сего было великим». І ще одне місце Єфесянам, друга голова, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Єфесянам друга голова, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Итак, вы уже не чужие и не пришельцы, но сограждане святым и свои Богу, быв утвержденны на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным каменем. До цього місця слава нашому Господу. І перше місце ми зачитали, і Ісус Христос, Він розділяє категорію людей на дві частини. Всі, хто прийшли до Нього, ми сьогодні прийшли до Ісуса Христа почути, що Господь сьогодні буде говорити до нас. І Він говорить дві частини. Перша частина, які послухали і виконали. І друга частина, Він говорить, ті, що не мудрі, вони послухали і не виконали. Отакі дві частини я хотів би сьогодні говорити про першу частину до нас, християн, які стараємося жити свято, які стараємося виконувати Слово Господнє, які стараємося жити по Слову Божому. І так, як говорив брат переді мною, цей молодий юнак був згаданий, що він, каже, виконав все. Він всі, все зробив так, як навчили його батьки. Він був послушний усьому. І так, як, так як Йосип, він був послушний. І ми читаємо, коли я зачитав місце десятий псалом, воно якби воно мене зупинило, я просто на це місце хотів би так само звернути вашу увагу. Псалом десятий, будь ласка, відкрийте, хто має Біблію, Псалом десятий, і написано з першого вірша. На Господа уповаю, как же вы говорите душе моей, улетай на гору вашу, как птица? Ибо вот нечестивые натянул лук, стрелу свою приложив к тетиве, чтобы во тьме стрелять в праведных сердцем. Когда разрушены основания, что сделает праведник? Господь во святом храме своем, Господь, престол его на небесах, очи зрят вежды его, испытывают сынов человеческих. Господь испытывает праведного и нечестивого, и любящего насилие ненавидит душа его.
І ще хочу зачитати е, Авакума. «Я услышал, и вострепетала внутренность моя». Це третя глава, шістнадцятий вірш. «Я услышал, и вострепетала внутренность моя, при вести о сем задрожали губы мои. Боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною. А я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его». У нашому християнстві, і так, знаєте, дивлячись, я дивлюся на своє життя, що якщо така закладається думка, якщо в тебе і в мене построєно основання на Ісусі Христі, все построєно правильно. І ми строїмо по життю, як цей будинок, камінчик до камінчика, добрі діла, добрі справи. І тут читаємо, що когда разрушены основания, что сделает нечестивый? Праведник. Друзі, ми маємо велику з вами привілегію бути праведниками. Но оказується, якщо ти є праведник, і Бог каже, я не дивлюся на тих, ті, хто живуть у цьому світі, вони заблудилися. Так, Він їм дає час до покаяння. Бог любить всіх. Але ми звертаємо увагу, що зробить праведник, а що зробить нечестивий? Коли почує, коли побачить, що в його житті все розвалилося. Основання його розрушене повністю. Але тут звучить питання до нас, що скаже праведник, що зробить праведник, коли основання будуть розрушені? І тут ми бачимо, що Господь говорить, я іспитую богобоязливих. Бог дивиться на серце, Він дивиться на твоє строєння. І ми сьогодні говоримо строєння як, як у фізичному, як у земному. І це строєння, воно для того, щоб нам мати щось в небі, в духовному. І Ісус Христос сказав, що ті, хто слухають, ті, хто слухають і виконують, оце є правильним основанням. І Він каже, що воно ніколи не буде порушене. І ви знаєте, я дивлячися далі, згадуючи місця, згадуючи мужів віри. Сьогодні згадано за цього молодого юнака. Так само ми згадуємо за Йова, де Бог за нього говорить сатані, каже, звернув ти увагу на раба мого. Він ні в чому не був недосконалий, в нього все було правильно, побудовано все правильно, сім'я, будинок, гроші, всього було достатньо.
І ви знаєте, сатана піддає, підходить з таким вопросом до Бога, роблячи його основання таким, знаєте, трошки похитним. Показати на те, що він каже, що подивися, це ти, ти його обгорнув усім, він все має, він за того служить тобі. Якщо ти в нього все це забереш, і Бог говорить, що сказав Господь? Душі тільки не трогай. І ми бачимо Йов, переходячи все, потерявши все, що він нажив, потерявши дітей, потерявши здоров'я, він остається, він говорить, що Бог взяв, Бог дав і Бог взяв. Слава нашому Богу! І ми бачимо, що основання, воно складається, каже апостол Павел, каже Коринфянам, він говорить, що ми підготовили для вас почву, яка являється Ісус Христос. Але кожен із вас дивіться, на чому ви строїте. Основання правильне, Ісус Христос. І ми бачимо з цього місця, що основання головне наше це є на небесах. Якщо ми зачитаємо перше Тимофія, шоста голова, <clears throat> сімнадцятий вірш. Богатых в настоящем веке увещевай, чтобы они не высоко думали о себе и уповали не на богатство неверное, но на Бога живого, дающего вам все обильно для наслаждения, чтобы они благоденствовали, богатели добрыми делами, были щедры и общительны, собирая себе сокровища, доброе основание для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. Основание для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. Бог звертає нашу увагу, що головне наше основання, якщо воно навіть буде і порушеним, воно лишається основанням, якщо воно основане на Ісусі Христі. На Ісусі Христі це основання, яке ніколи не буде порушеним. І коли ми говоримо про земне основання, основ, основання на ще, що ми покладаємо свої, свої часом надії, ми бачимо, благословляє Господь, благословляє в тому, в бізнесі, в другому, в третьому. Ну коли приходить оце, оце основання рушиться, ми маємо вцепитися за основне основання, яке є сам Ісус Христос.
Це основання не буде порушене ніколи. Воно є основане на камені. Камені же є сам Христос. І ми, як християни, ми розуміємо, це дуже тяжко нам, можливо, часом прийняти в своє серце, коли ми починаємо розсуждати. Я, як християнин, я коли згадую свого друга, його вже немає, він вже в вічності, він каже, я нажився в цьому світі, вже набачився, вже просто мені вже так надоїло, каже, я хочу прийти просто пожити до християн, каже, прийти, відпочити. І коли він покаявся, він прийшов, йому було таке слово сказано, що його основання, вони будуть порушені. І ви знаєте, він каже, я громко заплакав. Він каже, я вже думав, прийду отут в собранні, отут я почну жити, отут все буде вже надійно, отут же я заживу. І каже, прийшовши в собрання і почувши таке, і ви знаєте, ця сестра, через яку було сказано, він каже, чому ти так зажурився? І він їй розказав за то. І ви знаєте, вона сказала, що це о земному, але якщо ти покладеш основання на Богу, Бог поругаєм не буває. Він Іова не для того зламав, щоб показати, щоб от все в нього забрав. Але написано, що він далі, він його благословив. Він вийшов, він зробив, тобто людина, яка покладала надію свою на Бога, Бог їй благословив, ще більше дав їй для того. І дивлячись на Йосипа, так само ми бачимо, що його життя, воно правильне построєне, батьку служив і був усьому благословінням для всіх. Але прийшло життя його, він був іспитаний і остався вірним навіть при тих всіх обставинах, яких він був. Бог сьогодні, брати і сестри, говорить як до мого серця, що наше основання, воно буде крепким і тільки тоді, коли ми будемо триматися за Ісуса Христа. Так, ми живемо в світі, і краще називатися праведником, і праведник скаже, та я должен бути спокоєн. Бог призиває нас до того, щоб ми були готові на всяке время. Якщо Господу буде угодно, Бог взяв, оце слово, брати і сестри, Бог дав і Бог взяв, воно для нас дуже-дуже і тяжко дається. Як брат говорив, все тобі, ти все зробив правильно, але тобі одного не вистачає. Уцепися за Ісуса Христа. Довірся Йому. Будь довольний, що Господь тебе благословляє всіма дарами, всіма достатками. Ми читали, щоби ти добрими ділами цими робив. Те, що ти маєш, ти маєш віддавати і не прикріплятися до цього.
В Євреям записано одинадцята голова. І ще про одного мужа Божого ми згадаємо про Авраама. І він говорить, що каже, вірою Авраам, вірою, дев'ятий вірш перш одинадцятої глави. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Яковом, сонаследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание. Ви чуєте, брати і сестри? Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель сам Бог. Слава нашому Богу! У Бога основання непоколебіме. У Бога основання, вона буде вічне. Там моль і іржа, вона не з'їдає, вона не з'їсть, вона не підкопає. Те основання буде вічним. І написано в шістнадцятому вірше: «Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдился их называть своим Богом, ибо Он приготовил им город». Ми стремимося в той город. І як казав апостол Павло, що я підготовив цю почву Ісуса Христа, але дивіться кожний, хто із чого строє. І часто Господу угодно, Він каже, мої путі не ваші путі, мої думки не ваші думки. І Богу краще спасти душу твою. І казав Ісус Христос, я піду приготую вам місце. І ми, будучи на землі, ми вже готуємося до неба, строячи тут на землі. Але тримаємося крепко за Ісуса Христа. Оце буде нашим основанням, що воно ніколи нас не зіб'є. Що би не сталося в житті. Так, будуть випробовування, будуть різні перешкоди в житті. Але коли ми втрималися за Христа і ми знаємо, що Господь пішов приготувати місце, це основання Господнє. На землі нічого не устоїть. На землі, ми кажуть, діла на землі всі згорять. І все, що ми, можливо, роками вкладали. Тому нехай Господь благословить. Брат так само читав із Матвія у п'ятій, п'ятій главі, і там було написано блаженні. Хто є блаженні? Алчущі, жаждущі, гонімі. Як почитати, брати і сестри. Але в цьому всьому Господь знає, як довести свою церкву. І тому нехай Господнє ім'я буде благословенне, щоб ми трималися за Ісуса Христа. А Ісус совершить те спасіння, що Він начав. Амінь.